Створення та продаж брендованих товарів. Цей ролик буде корисний для всіх, хто планує почати торгівлю на Amazon чи інших платформах, таких як Walmart, або хоче відкрити власний інтернет-магазин. Якщо ви вже займаєтеся онлайн-продажами, але шукаєте нові ідеї для розвитку чи додаткових джерел доходу, залишайтеся з нами, ми розповімо, як ефективно використовувати можливості мерчу та зробити ваш бренд впізнаваним. Як почати продавати фірмові товари для вашого бізнесу і отримувати прибуток. Якщо ви шукаєте спосіб оживити маркетинг і додати нове джерело доходу до вашого бізнесу, ось ідея: пропонуйте фірмові товари. Фірмові кружки, сумки, блокноти або навіть пляшки для води з логотипом вашої компанії можуть не тільки збільшити ваш дохід, але й зробити бренд більш упізнаваним. Брендовані товари – це простий спосіб нагадувати клієнтам про вашу компанію кожен день. Чому варто продавати фірмові товари? Додавання мерчу до вашого бізнесу – це не просто про додаткові гроші. Це можливість активувати клієнтів, зробити їх частиною вашого бренду та підвищити лояльність. Згідно з дослідженням IBISWorld, ринок рекламної продукції в США зросте на одна ціла дев'ять десятих відсотка і досягне сімнадцять цілих сім десятих мільярда доларів у найближчий рік. Ось основні переваги брендованих товарів. Безкоштовна реклама. Ваші клієнти поширюють інформацію про ваш бізнес, коли користуються вашим мерчем. Підвищення впізнаваності бренду. Люди згадуватимуть вашу компанію кожного разу, коли будуть використовувати продукт. Формування лояльності. Фірмові товари створюють емоційний зв'язок між клієнтом і брендом. Унікальність і ексклюзивність. Рідкісний мерч може стати справжнім предметом гордості для ваших клієнтів. Нові можливості для взаємодії. Уявіть, як клієнти фотографуються з вашими продуктами під час подорожей або діляться фото в соціальних мережах. Як почати продавати мерч? Виберіть товари для свого бренду. Щоб ваші товари продавалися, вони мають відповідати потребам вашої аудиторії. Наприклад, якщо ваші клієнти – молодь, можливо, підійдуть толстовки, спортивні пляшки для води або чохли для телефонів. Якщо ж це старша аудиторія, подумайте про кружки, підставки чи блокноти. Популярні варіанти брендованих товарів – кружки, сумки-шопери, блокноти, толстовки та футболки, рюкзаки, чохли для телефонів і ще безліч товарів в різних нішах.
Знайдіть виробника або постачальника. Щоб зекономити, шукайте виробників, які спеціалізуються на нанесенні логотипів на готову продукцію. Наприклад, пошук можна зробити через Google, Tamasnet або Supply Leader. Якщо хочете створити унікальний продукт із нуля, спробуйте платформи на кшталт Makers Row або M F G. Це потребуватиме більше часу і коштів, але результат може виправдати очікування. Розробіть привабливий дизайн. Дизайн – це перше, що привертає увагу клієнтів. Вирішіть, що саме ви хочете бачити на своєму мерчі – логотип, слоган чи стильну графіку. Якщо у вас немає дизайнера, зверніться до фрілансерів через Upwork або скористайтеся готовими шаблонами, які пропонують постачальники. Платформи на кшталт Placement дозволяють створювати візуалізації продукції та отримувати відгуки від клієнтів ще до запуску виробництва. Організуйте доставку. Подумайте, де ви будете зберігати продукцію і як її доставляти. Якщо у вас немає бажання займатися цим самостійно, скористайтеся сервісами Print on Demand, наприклад, Printful або Spreadshop. Ці платформи беруть на себе виробництво, зберігання та доставку. Створіть маркетингову стратегію. Щоб товари почали продаватися, потрібно розповісти про них. Реклама в соціальних мережах, розсилки, акції чи навіть розіграші допоможуть привернути увагу до вашого мерчу. Якщо ваш бізнес уже є на таких платформах, як Amazon чи Walmart, додайте туди свій мерч. Ми також допомагаємо з реєстрацією акаунтів, проходженням верифікації та вирішенням питань на цих платформах. Чим ми можемо вам допомогти ще? Наша компанія businessuiq пропонує комплексні рішення для вашого бізнесу. Реєстрація компанії у США від шістсот сорок два долари США від одного дня. Почніть бізнес з мінімальними зусиллями. Реєстрація торгових марок, захистіть свою інтелектуальну власність. Створення сайтів, допоможемо вам вийти онлайн з сучасним та функціональним вебсайтом. Почніть продавати фірмові товари, розвивайте свій бізнес і залучайте нових клієнтів разом із businessuiq. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та очікуйте наші наступні відео. Наступний ролик ми готуємо про торгову площадку Amazon. Будьте з нами!